Словом, дим на холодну. Попалило свічі накала.
За що?
Після того, як е, у рознос пішов. Здоров'я. Здрасте. Здоров'я. А колись розогріє та перестає.
Я.
Ну.
То добре.
А треба міняти свічі накала. Коли розігрілося, перестає. Проблема, я так думаю, що у свічах накала. Хтось каже, форсунки, форсунки провіряються. Сюди на обратку підключується шланг і запускається в бутилку, або підключається шприца. Шприца. Раз, два, три, чотири шприца. І провірити, котра форсунка перели... дуже багато наливає топлива у шприц, тоді то та форсунка лиє. Не вприскує топливо, а лиє. Лиє дуже багато топлива. Але думаю, тут що в мене свічі, ці свічі накала. Далі розповім, як провірити свічі накала. Так, зараз автомобіль вже розігрітий. Йде нормально, тяга нормальна. Ось дим, диму нема взагалі. Думаю, що це тільки форсунки, ті не форсунки, а свічі накала. Чого свічі накала? Того, що якщо б форсунка переливала,